Привіт, малята! Зимова пора багата на свята. І наближається одне з найулюбленіших свят і дорослих, і дітей – День Святого Миколая. Скоро, скоро в рідний край завітає Миколай, принесе в своїй торбинці для усіх дітей гостинці. Я Святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночків багато, бо я слухав маму й тата. Я до нього притулюся і тихенько помолюся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. О, святий Миколаю, приходь скоріше, благаю.
Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Із неба до діток ішов, поспішав, і їм під подушку даруночки клав. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для всіх діточок. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
А ви знаєте, малята, що святому Миколаю теж потрібна допомога, особливо напередодні свят. Миколай дуже багато працює, готує подарунки для чемних малят, і його чобітки геть зносилися. Запрошую вас у творчу майстерню, де ми з вами будемо оздоблювати чобітки для Святого Миколая, використовуючи прийоми декоративного малювання. Щоб виготовити й оздобити такий чобіток, малята, нам буде потрібно шаблон чобітка червоного кольору, Біла фарба, пензлик, зубна щітка, ємність з водою і серветка. Перед початком роботи давайте підготуємо наші долоньки і виконаємо пальчикову гімнастику.
Ну ж бо, діти, розпочнем. Пальчики всі розімнем. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик тато мій, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. От і вся моя сім'я.
Розпочнемо. Для початку намалюємо опушку чобітка. Для цього візьмемо зубну щітку і фарбу білого кольору. Охайненько набираємо фарбу і зліва направо ніби набиваємо фарбу на чобіток. Гарно зафарбовуємо опушечку. Далі ми будемо використовувати прийоми декоративного малювання. Декоративне малювання, дітки, це коли ми прикрашаємо виріб прямими, ламаними, хвилястими лініями, геометричними фігурами, різними крапочками тощо. Щіточку помиємо, промокнемо її об серветочку і поставимо на місце. Для малювання нам потрібно буде пензлик. Змочимо його в водичці, наберемо на кінчик пензлика білої фарби, охайненько, щоб вона не стікала, і зобразимо хвилясту лінію. Зліва направо, не відриваючи руки, зображуємо лінію. Через певний проміжок ще одну хвилясту лінію зобразимо. Між цими двома лініями намалюємо ламану лінію. Знизу до гори, знизу до гори, ніби горбочки малюємо. Між ними поставимо крапочки.
От і виходить у нас орнамент. Намалюємо півколо на кінчику чобітка. І внизу зобразимо такий же орнамент, як і вгорі. Адже ви знаєте, що в орнаменті всі елементи чергуються між собою. Дві хвилясті лінії, між ними ламану. І крапочки поставимо. Тепер посередині чобітка зобразимо сніжинку. Спочатку намалюємо хрестик, потім ще раз перетнемо його лініями. На кінчиках цих ліній зобразимо малесенькі смужечки з обох боків. Адже ви знаєте, що сніжиночка на зірочку схожа на приставки. І прикрасимо крапочками краєчок чобітка. Пензлик гарно вимиємо, промокнемо серветочкою по завершенні роботи і поставимо його на місце. Не забувайте після роботи прибирати своє робоче місце, малята. Добро спішіть творити, люди, воно як сонце зігріва, в добрі нам всім зручніше буде, без нього затишку нема. Живіть, добро звершайте, та нагород за це не вимагайте. Хай оживає істина стара, людина починається з добра. Отаку добру справу ми сьогодні з вами виконали, малята. Оздобили чобітки для Святого Миколая. І тепер вже точно ніхто не залишиться без подарунка, бо Святий Миколай пам'ятає і бачить всі добрі вчинки і завжди приносить бажані подарунки чемним і слухняним діткам. До побачення, малята! До наступних зустрічей!
Ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.